Все вложено то, плетами вложено. Там далі вже плет позривані. А тут що є, то що можна форсаж робити. Ганяти. О, що озеро може?
Зараз, але зелене озеро покажемо. Що ми будемо таке видно, тут, блядь, заросле.
Ага.
Пройдло то зеленого озера,
О.
Я їбу, блядь.
Охрененно, ми отут спали, блядь, я не знаю скільки, я ігрушки.
<laughs>
Спали отут во. Всі як проснули, блядь.
А воно вже якесь ніхера не зелене.
Що, чо ні? Зелене?
Та не таке, як колись було. Ну колись таке, блядь, аж салатове таке було, знаєш.
Ага. Во. Класно.
Єбать, яка тут глибина, блядь.
Глибина тут піздець, вже говорю.
Тут бери.
Дивись, як позаростало, видиш? Очеретом. А оце, блядь, чистесеньке, це піздато, ще озеро.
А якщо би ми йшли додому, що ми вертаємося без цієї дорогою верталися би?
Так.
То і саме?
Угу.
Йобаний рот.
Просто щоб менше чуть-чуть прийшли, ми би там вийшли.
Ай, Вуйцьо, розкажи за браконьєрів, яких ми тільки що ловили, блядь.
Браконьєрів?
Да?
Я браконьєрів, звіра нема ні хрена.
<laughs> Деревних.
То. Та а що, дивись, тут чистку треба робити, тут просто жопа. Правильно роблять, що трохи, бляха, розчищають. Бо тут все, абзац. Все заросло, бля. Нащо будувати воєнські базі, якщо вони простояли купу років тако без діла.
Андрій тут бесідку зробив.
Для чого?
О, тут ще можна ще купати влітку, чи ні?
Вообще жесть.
Я он з цього дерева скакав.
Ба, що би, бляха, людям не віддати, що би не поставити якусь людину рибку вирощувати, продавати.
Давайте, чуєш, дід? Стаєм, чуєш, стаєм ті бісеці і бачимо їду, блядь, та палим нахуй.
Та, ти так пропонуєш мені?
Ні?
Типа туди йти?
Що, то треба вогонь розпалювати?
А я би переночував. Переночував, на рано мені би якась ідея, може, прийшла.
Типа не хочеш ночувати?
Де ти не спати, чувак?
А.
Чого?
Ну. Ви знаєте, як ми сюди попали? Я замітив ямке, занюхав. Ямке дивлюсь, ага, логіка спрацювала, думаю, так. Є ямке, значить, дріт тягли. Значить, йдемо по ямках. Прийшли по ямках і попали на об'єкт. Були трошки відклонились, були б взагалі промахали. Були б не знаю, де попали. А до траси далеко йти.
Ну що,
А, капець.
зайшли ми на бесідочку.
Зайшли на бесідочку, можна присісти.
У нас буде маленький кемпінг.
Кепінг. О, вообще супер. Так. Тут стоять.
Ну що, Вуйцю?
Шо?
Витягай той ніж, блін, будемо зараз дровішок трохи хуярити, будемо цей подогрівати.
Що, сьогодні йдемо додому?
А. Де будемо палити огонь?
Що, нема де?
Що тут всередині?
Що, здурів? <laughs> Нахуй, бля, я би шифер постріляв.
На столі буде. Так.
Так. А яка ти кажеш година?
Он два може.
Друга.
Друга година, блях.
За 15.
За 15, то вже неділя, так?
Де неділя?
То субота?
Ну.
Йоп твою.
<laughs>
А, то ми тут маємо ночувати, так? Скорше всього, що ми будемо ночувати, може наважимося і підемо пішки. Ай, що ж то, бляха, був би сонячний день, то би відео було інакше.
Я тут типу не чувак.
Цікавіше набагато.
Так, цікавіше. А може щось знімем? Що би ми зняли? А?
А в бункері будемо знімати в тому.
Той ватка в бункері. Бо мені ОСС щось не дуже нравиться, я міг і у простий ліс піти.
<laughs>
Ну, зараз підемо знімати, та. Все, коротше, дивіться на ютубі канал, ми синхронізуємо, пообрізаємося, зробимо класно вже на BeReal, так як нормально має бути. А на Соавтор реальний, там така обща цього зборочка. Там можна подивитися все, як було настояще, як знімалося спочатку. Ну, отак по-простому, бачите.
46 підписників Віталіка.
О. Все. BeReal!